І цікавою новиною є те, що Ethereum провів оновлення Фусака, що свідчить нам про те, що Ethereum мережа розвивається. Це спричинить зменшення комісії за транзакції, це спричинить більше транзакцій в одному блоці завдяки цьому оновленню. Всі ці новини ви можете побачити у розділі O K X Orbit в додатку O K X, якщо натиснути на вкладочку «Ринок» та переключитися на вкладку «Стрічка». Поточну ситуацію по ринку можемо обсудити по біткоїну. Зараз цікава ситуація, то що, те, що локально ми вже тричі оновили хаї, локальні хаї. Це перший раз ми оновили хаї на вісімдесят вісім, потім другий раз оновили хаї на дев'яносто двох тисячах. І буквально вчора-позавчора ми оновлювали ще раз хаї локальні. Це може свідчити про те, що ми змінюємо тренд від низхідного до висхідного, що дає можливості подивитися в зону підтримки вісімдесят сім тисяч у цьому діапазоні. У цьому діапазоні вісімдесят сім тисяч, і це є... Мене чутно зараз чи ні? Бо щось виключається мікрофон трошки. Так, дякую. Зона підтримки у нас на вісімдесят, вісімдесят сім тисяч знаходиться наразі, і у цьому районі можна подивитися на відкриття ботів, наприклад, грід-бота з, з широкою сіткою до майже до сімдесяти восьми тисяч можна його розглянути в цьому діапазоні, і на до ста двадцяти, ста дванадцяти тисяч можна широку сітку розтягнути для грід-бота на біткоїні. Або ді сі ей-бота е, Можемо розглянути також, так як ринок волатильний дуже, і у нас цікавий діапазон знаходиться від дев'яноста двох до майже вісімдесяти тисяч. ді сі ей-бот буде гарно відпрацьовувати в цьому діапазоні. Якщо розглянути ефір, то він виглядає навіть трошки краще, ніж біткоін. І підтримка аж на, аж на дві тисячі вісімсот у нас наразі знаходиться у цьому діапазоні. І ми вийшли вгору, але маємо ще великий запас, куди можемо падати аж до дві тисячі п'ятсот, в принципі, можемо спуститися, чіпляючи минулі е- мінімуми. По соланці у нас е- найближча зона супротиву знаходиться на рівні ста п'ятдесяти доларів. Е- Якщо його пройдемо, е- а ми його пройдемо, то буде знову біда зі звуком. Зараз чутно? Так, добре, ще разочок. Посилання опір у нас на ста п'ятдесяти доларах, найближчий, що ми можемо побачити. Його ми рано чи пізно пройдемо. Підтримка у нас на ста двадцяти восьми — ста тридцяти доларах знаходиться, десь в цьому діапазоні. Наразі ми знаходимося в діапазоні між ста п'ятдесятью та ста двадцятью восьмью, ста тридцятью доларів. Є ще на найближча підтримка на сто двадцять п'ять, а далі там вже сто шість і сто п'ятнадцять доларів буде підтримочка.
Тобто діапазон для відкриття ботів якраз гарний також на, для ді сі ей бота. Це маленький діапазон можемо взяти сто п'ятдесят сто тридцять і в цьому діапазоні торгувати ді сі ей ботом, або трошки вище взяти до, майже до, до ста шістдесяти шести можемо. Цікава функція у нас з'явилась на, у додатку, це сі ді фай торгівля. Прямо із додатку біржі ми можемо торгувати токени, що не залістились ще на секс біржі. Ми торгуємо це з розділу DEX і можемо купляти там токени на Solana, на Base і на мережі Xlayer. Наразі гейнерами цього тижня є такі токени, як Rift на Solana, Ploy на Solana, також в топ росту за найближчі, найближчу добу є токени з мережі Base, це токен Check, як ви бачите на цьому скріні. Ну, в основному тут перформять токени з, із Solana. Тому якщо ви не хочете торгувати через гаманець, для вас заважає думати про комісії, про переказ коштів з біржі на, на гаманець і обратно, то ви можете торговлю цю проводити на біржі в розділі сі ді фай торгівлі. Давайте перейдемо до Kahoot. Для того, щоб прийняти участь, участь у Kahoot, ви маєте перейти за посиланням, яке зараз я скину в чат, ввести пін-код гри, який ви бачите на екрані, це вісімсот дев'ять сорок вісім шістдесят дев'ять, і зачекати, поки всі приєднаються. Колись зараз хвилинку-дві почекаємо. Бачу, вже перші приєднуються гравці. І коли приєднаємося, почнемо саме проводити Kahoot.
Після того, як ви введете код гри, ви маєте написати свій нік. Бажано писати його, як у вас вказано в Телеграмі, для того, щоб нам було простіше вас потім, потім ідентифікувати. Так, вже тридцять один, тридцять одна людинка приєдналась, тридцять дві. Ще почекаємо трошки. Так, всі приєднались. Хто ще не приєднався? Давайте, останні тридцять секунд. І починаємо. Так, сорок дев'ять нас людей. Давайте ще один. Хто не приєднався? Так, добре, починаємо. Перше питання буде розігрівочне, нескладне. І так, з якого ви міста? Відповідаємо просто текстом, в полі вводимо своє місто.
Майже всі відповіли вже. Давайте ще трошки.